Вітаю вас в ефірі новини. За два місяці у Тернополі приберуть. У місті стартував двомісячник благоустрою. Триватиме він до тридцять першого травня. За цей час у Тернополі планують провести дві толоки. Перша буде вже наприкінці цього тижня, шостого квітня. Друга толока – після Великодня, двадцять першого квітня. За наступних два місяці міська влада обіцяє почистити та озеленити місто. Долучитись до впорядкування Тернополя закликають і городян.
Ремонт у під'їзді, прибирання підвалів та ремонт ліфтів і ліфтових шахт вже розпочали у будинку п'ятдесят п'ять на вулиці Злуки. Роботи комунальникам вистачає. Ремонтують ліфти за рахунок підприємств, які нещодавно перемогли у конкурсі і зараз обслуговують ліфтове господарство. Це була одна із умов конкурсу. Гроші на ремонт під'їздів виділяють підприємства, які обслуговують той чи інший будинок.
Є заходи по виконанню робіт по двохмісячнику. Заплановано відремонтувати всі дитячі майданчики, провести фарбування їхнє, встановити п'ять нових дитячих майданчиків, саме комплексів. От, відремонтувати зараз до п'ятнадцятого числа три під'їзди повністю з ремонтом, з побілкою, з фарбуванням.
Почали двомісячник благоустрою з ремонту під'їздів і на Київській один. Востаннє там ремонт робили у дві тисячі п'ятому. Мешканці будинку кажуть, раніше тут був прохідний двір, понищені та брудні під'їзди. Ситуацію вирішив домофон на вхідних дверях.
Ліфт був в той, в такому аварійному вже состоянні. Ну, треба було все, в принципі. І криша текла отут над під'їздом, але, бачите, зайнялися нормально, люди задоволені, побілили. Ну, подивимося, що буде за кінець.
Та не в такому вже дуже поганому стані, але ремонт завжди такий потрібний, ну, хоча принаймні якийсь сезонний такий ремонт.
Ремонти роблять, ну, в принципі, як не кожен рік, там білі, так скажемо, що по під'їздах немає проблем, по чистоті в нас прибирає прибиральниця.
Ми говоримо про те, що в цей період потрібно зробити максимально <clears throat> ремонт і прибирання в будинках, в підвалах, в під'їздах і ліфтах. Саме тому зараз буде активізована робота, як я вже казав, по заміні ліфтових шахт. Ця робота вже розпочата, вже є будинки, де заміни проведені. Це робота по прибиранню підвалів, по ремонтних роботах в підвалах, де йде реальна проблема з протіканнями труб різного виду. Ну і, звичайно, це робота, власне, по ремонту під'їздів.
До тридцять першого травня у Тернополі планують насадити алею міського голови у парку національного відродження. Для цього вже закупили близько ста саджанців райської яблуні. Їх висадять від літака вниз по алеї. Біля шкіл та дитячих майданчиків обіцяють посадити хвойні дерева. В плани комунальників входить також прибрати у парку загребелля. Новинкою цьогорічного двомісячника благоустрою стане операція «Пеньок».
Всі пеньки, це тридцять два пенька, які є по місту. Ми спеціально замовляємо бур, пробурюємо ці всі пеньки. Мають на увазі при, при, придорожні, ті, що неможливо, бо пеньок ви не зможете прокорчувати, бо він інакше повалиться все навколо. Ми їх будемо просверлювати, засипати ґрунтом і садити там дерева, підсаджувати тими деревами, які є. Такого ще ніколи не робилося, це така унікальна річ. Ми зараз проводимо експерименти, думаю, що нам це вдасться.
Влада міста закликає тернополян долучатися до двомісячника благоустрою. Де є нагальна проблема у проведенні ремонту в під'їзді чи ліфті, звертатись потрібно у Тернопільську міську раду за номером телефону п'ятнадцять вісімдесят.
У рамках двомісячника благоустрою у Тернополі розпочали прибирати кладовища. В управлінні житлово-комунального господарства просять тернополян, якщо дозволить погода, найближчим часом навести лад на могилах родичів та знайомих. А комунальне підприємство, яке обслуговує міські кладовища, має прибирати проходи між могилами.
Сьогодні зранку на Микулинецькому кладовищі у Тернополі прибирали не дуже активно. На цвинтар прийшли лише декілька людей, серед них тернополянка пані Олена. Роботи жінці сьогодні не бракувало. До обіду навести лад на чотирьох могилах на Микулинецькому цвинтарі, а після обіду їхати прибирати на кладовище у Підгороднє.
Під Городням то в мене батьки поховані, то зараз я тут налаштую, тут могили родичів моєї свекрухи, її батьки, її чоловік, її мама, і це її баба з дідом могили, то я їх чемно оброблю, а потім поїду на Підгороднє там до своїх батьків, ще там поприбираю. І буде мій обов'язок виконаний, буде в мене совість чиста, не буде мене на Пасху мучити сумління.
Доглядати за могилами рідних – це святий обов'язок кожного, каже пані Олена. Особисто вона прибирає чотири рази у рік. На всіх святих два рази влітку, коли могили заростають травою, і перед Великоднем.
Обов'язково принести яйце, як полагається в нас традиції, відвідати своїх віночки, гарні повішати.
Для того, аби навести лад на Микулинецькому кладовищі ще до Великодня, в управлінні Ж К Г Тернопільської міськради закликають тернополян з прибиранням не баритись.
ка пе, яке обслуговує кладовище, воно прибирає тільки проходи і воно забирає сміття. Могили не прибираються. Тому кожен повинен прибирати могили сам, так каже закон. І люди часто забувають і чекають, що десь служби міські приберуть ще їхні могили. Такого бути не може, тому ми закликаємо мешканців, а традиційно в нас завжди могили прибиралися, ми ніколи цих проблем не мали. Прибрати могили вчасно, щоб ми могли це сміття вивезти і привести кладовище в належний стан.
Проте навести порядок на кладовищі людям не так вже й просто, там немає води. Міська влада найближчим часом обіцяє це питання вирішити.
Зараз е, Директор комунального підприємства, яке опікується нашими кладовищами, має доручення зробити всі заходи, щоб відремонтувати воду, дати подачу води на цвинтарі. Зараз вони думають про те, як можливо розмістити ті самі біотуалети, тому що на цвинтарі немає, але тут є певна проблема з людьми, бо не кожен, одні хочуть, люди вимагають, чому немає, інші не хочуть, щоб близько біля їхніх могил десь знаходилися.
Незважаючи на всі труднощі, влада Тернополя обіцяє, що до Великодня міські кладовища будуть чистими.
Парковки у Тернополі залишаються платними. Кабінет міністрів України ще у грудні дві тисячі дев'ятого року затвердив нові правила паркування автомобілів. Відповідно до них, майданчики для платного паркування обов'язково мають бути обладнані паркувальними автоматами з розрахунку не менше як один автомат на десять місць для паркування. А ще на платних парковках мають бути встановлені автоматичні в'їзні та виїзні термінали. Саме так мало бути вже з першого квітня цього року, але сьогодні у Тернополі паркувальні автомати не встановлені, але платити за паркування потрібно. У Тернопільській міській раді кажуть, поки у місті змін на платних парковках немає. Міськрада оголосила конкурс для паркувальників, аби вже якнайшвидше привести парковки міста у відповідність до закону.
Діяльність парковок регулюється двома законами – постановою Кабінету міністрів та Податковим кодексом України. Згідно з Податковим кодексом, паркувальники щомісяця сплачують за площу під паркування автівок. Ці гроші надходять до міського бюджету.
Я вважаю, що є такий, ну, таке правове непорозуміння. Постанова говорить, що це має бути. Зрозуміло, що парковщик фізично, тобто фінансово не може в такі короткі терміни це питання вирішити, і навіть технічно. От, значить, в силі є постанова, вірніше, податковий кодекс. Його ніхто не відміняв, парковщика зобов'язують здійснювати плату.
Лише паркоматів у Тернополі потрібно не менше двох десятків. Вартість одного автомата для паркування – тридцять п'ять-сорок тисяч гривень, розповідає начальник управління транспорту. Тож у Тернополі шукатимуть підприємства, які захочуть стати паркувальниками і зможуть інвестувати, обладнавши місця для паркування усім необхідним. У Тернополі оголосили відповідний конкурс. Повідомлення про це опублікували минулого тижня у газеті міської ради. На проведення конкурсу, за словами Ігоря Мединського, аби дотриматися усіх вимог законодавства, піде близько двох місяців. У договорі між міськрадою та паркувальником одним із пунктів буде встановлення автомату для паркування та в'їзні і виїзні термінали. Але і зараз навіть без паркоматів тернополяни за залишене авто платитимуть.
Якщо діє податковий теж кодекс, який говорить, що сплата має поступати в встановлених розмірах, Згідно цієї постанови, то вона повинна поступати звідкілясь. І я би хотів, щоб на цьому не дуже ми шпекулювали, я розумію всі тонкощі речей, не дуже шпекулювали, тому що все ж таки то є одне із джерел наповнення місцевого бюджету. Ми не можемо, значить, зробити таких кроків, щоб кошти, які мають поступати згідно податкового кодексу в бюджет, вони не поступали.
Сьогодні у Тернополі є близько восьмисот-дев'ятисот платних місць для паркування автівок. Ціна залишається незмінною. Зараз це в середньому дві гривні в годину за легковий автомобіль.
Виїзна нарада обласного управління Державтоінспекції відбулася на базі Тернопільського міжрайонного реєстраційно-екзаменаційного відділу. Участь у робочому зібранні взяв очільник обласної міліції Віктор Сак. Місце проведення наради обране було не випадково. Керівник обласної міліції хотів побачити роботу МРЕВ, а також довести до відома співробітників вимоги президента України щодо якості обслуговування населення в питанні реєстрації та перереєстрації автомобілів. Чітка вказівка глави держави не довше ніж за годину здійснювати реєстраційні процедури має полегшити, спростити і здешевити паперові формальності шляхом впровадження так званого єдиного вікна. Контроль за дотриманням нових вимог керівник міліції поклав на заступника начальника У Д А І Віктора Мороза. На завершення наради усі її учасники взялися за лопати, адже оновлення прагнуть не лише наші справи, а й природа. На території МРЕВ було висаджено цілу алею туй.
З першого квітня разом із мінімальним прожитковим мінімумом в Україні зросла і низка інших виплат. Мінімальна зарплата на двадцять одну гривню, пенсія в середньому на шістнадцять гривень. Підвищиться і ряд соціальних виплат. Серед них одноразова допомога при народженні дитини та допомога по догляду за дитиною до трирічного віку.
З першого квітня зросли майже усі соціальні виплати, але на різну суму. Зростання передбачили у держбюджеті на дві тисячі дванадцятий рік. Вже з першого квітня одноразова допомога при народженні першої дитини зросла на п'ятсот сорок гривень, другої – на тисячу вісімдесят гривень, а третьої – більш як на дві тисячі гривень. Розмір мінімальної допомоги по догляду за дитиною до трьохрічного віку залишається сто тридцять гривень, максимальний зріс на двадцять одну гривню. Допомога дітям до шести років, які знаходяться під опікою, збільшилась на тридцять шість гривень, дітям від шести до вісімнадцяти років – на сорок чотири гривні. Цьогоріч заплановано ще ряд підвищень соціальних виплат.
І якщо з першого січня дві тисячі дванадцятого року зросли виплати соціальні порівняно з минулим роком на певну суму, тепер з першого квітня зростають і протягом цього року ще е, заплановано є зростання соціальних виплат з першого липня, з першого жовтня і з першого грудня.
У Тернополі кількість людей, які отримують соціальні допомоги, постійно зростає, розповідають у міському управлінні соціальної політики. Допомогу по догляду за дитиною до трьохрічного віку отримує сьогодні близько шести з половиною тисяч тернополян. Підвищену допомогу нарахують вже цього місяця.
Виплату, яку люди отримують у квітні місяці, вже буде з урахуванням цієї доплати з підвищеними сумами. Нічого не потрібно, не потрібно доносити ніяких документів, ніяких заяв писати, всі виплати розраховуються, підвищуються автоматично, люди отримують на карточки, так як вони отримували, тільки вже більшу суму.
тридцять першого березня близько двох з половиною тисяч абітурієнтів у Тернопільській області спробували власні сили на пробному незалежному оцінюванні з історії України, математики, хімії, географії та російської мови. І це був другий і завершальний етап пробного тестування. У ньому взяли участь дев'яносто відсотків тих, хто попередньо реєструвався. Вже не пробуватимуть, а складатимуть перший тест зовнішнього незалежного оцінювання майбутні абітурієнти за півтора місяці. Стартуватиме зовнішнє незалежне оцінювання дві тисячі дванадцять тестом з хімії п'ятнадцятого травня.
Скарг з боку абітурієнтів чи їхніх батьків на організацію і проведення пробного тестування як двадцять четвертого, так і тридцять першого березня не було. Це є такий вже підсумковий етап підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. Далі йде вже безпосередня підготовка самих і абітурієнтів, і формування пунктів тестування, і розсилка запрошень на основне тестування.
Зараз в області організатори З Н О працюють над формуванням пунктів тестування. Вже після Великодня на адреси майбутніх абітурієнтів надходитимуть запрошення. Аналогічне запрошення можна буде роздрукувати і самому з особистої сторінки на вебсайті Українського центру оцінювання якості освіти. Для цього потрібно буде вказати номер сертифіката і пін-код, який також зазначений на сертифікаті. Пізніше на цій персональній сторінці з'являтимуться і результати зовнішнього незалежного оцінювання. Півтора місяці до початку тестування – це зовсім небагато, вважає його організатор Юрій Шанюк і закликає майбутніх абітурієнтів посилено готуватися.
Я би рекомендував все-таки відкинути всі е, такі е, моменти негативні, які можуть бути в плані, що хтось допоможе під час зовнішнього незалежного оцінювання. Як побачили на пробному тестуванні, так і попередні роки, потрібно е, все-таки розраховувати на власні сили, на власні знання. Основний е, такий аргумент – це є знання. І тут е, інших рецептів просто немає.
Продовжуємо випуск. Чи відомо вам, де народився інтернет? Не повірите, у польському Любліні, принаймні так стверджують місцеві мешканці. Є у Любліна і інші родзинки, які приваблюють сюди численних туристів. Є своя особлива архітектура і власні гастрономічні уподобання. Наша знімальна група, яка нещодавно повернулася з Польщі, готова вам провести телевізійну екскурсію. Знайомтесь, Люблін.
Люблін є одним з найстарших польських поселень. Ще у шостому столітті на схилах гори Чвартик почали осідати поселенці. Сьогодні Люблін – центр Люблінського воєводства, найбільше місто та промисловий, культурний, науковий осередок Східної Польщі. З огляду на велику кількість історичних пам'яток, спортивно-оздоровчих об'єктів та готельну базу, місто є важливим туристичним центром. Тут багато палаців, костелів, старих будинків. Недарма Люблін величають малим Краковом. Він не менш цікавий і тут менший наплив туристів. Відповідно, менше суєти, все розмірно, наповнено романтикою. Тут особливо цікаві старі вузенькі вулички, середньовікові захисні споруди. Старе місто, головна вулиця, Краківське передмістя і прилягаючі до них провулки, як і у всіх європейських містах, зона вільна від автотранспорту. Піша розмірена прогулянка ними – справжнє задоволення. Пройшовши наскрізь старе місто, виходимо до Люблінського замку. Замок розташований на високому піднесенні і має мало спільного з первісною оборонною будівлею, збудованою на цьому місці у чотирнадцятому столітті. Нинішня споруда з'явилась у дев'ятнадцятому. Тривалий час тут була в'язниця, а зараз знаходиться Люблінський музей. Із попереднього замкового ансамблю збереглась лише кругла вежа. Великий Люблінський замок має багатовікову історію. Тут зростали нащадки королівського роду, влаштовували святкування для іноземних делегацій, а також саме тут, у тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році, польський та литовський монархи підписали Люблінську унію, яка мала безпосередній стосунок і до України. Такий собі перший Євросоюз, принаймні так називав Люблінську унію папа Римський Йоанн Павло Другий. До слова, у п'ятдесятих роках Кароль Войтила викладав у Люблінському католицькому університеті. Його портрет знаходиться у міській управі Любліна серед портретів відомих людей міста. Люблін – найбільший навчальний центр на сході Польщі. У шести державних вищих навчальних закладах та декількох приватних навчається більш ніж сто тисяч студентів з Польщі та за кордону, у тому числі і з України. Це четверта частина усього населення міста. Цікавий факт – оптоволоконний кабель, без якого не було б інтернету, винайшли сорок років тому співробітники Люблінського університету імені Марії Склодовської-Кюрі, названого на честь лауреата Нобелівської премії, дідусь якої був знаним у Любліні педагогом. Оскільки винаходу на той час поляки не змогли знайти застосування, то технологію продали у Сполучені Штати Америки. Аби повернути місту славу першовідкривачів інтернету і залучити у місто більше туристів, влада пішла на неординарний крок. У Любліні безкоштовно до всесвітньої павутини можна підключитись скрізь і в управі міста, і в навчальних закладах, і навіть в міських парках. А численні ресторанчики і кафе на випередки обіцяють спочатку безкоштовний Wi-Fi, а вже потім смачну їжу. У Любліні їдять вареники. Їх, мабуть, готують ще з тих часів, коли тут жило багато українців. Подейкують, що використовують люблінські кухарі для їх приготування понад шістдесят начинок. Є вареники з гречки, фети і навіть м'яти. Не менше начинок кладуть і у традиційні польські налисники. Солодкі і для обіду, так їх тут класифікують. Із традиційних польських страв варто спробувати журек, борщ на житній заквасці із яйцем і ковбасою, а ще знамениті польські флячки. Перша страва із шматочками волового шлунку і букетом приправ. Сказати, на що це схоже, складно, але запевняю, це дуже смачно.
Порції у польських ресторанах великі. Проте, якщо ви все ж маєте намір замовити друге, візьміть бігус – тушена суміш свіжої квашеної капусти з кількома видами м'яса, ковбасою, бочком і грибами. Приготувати цю смакоту – справжнє мистецтво. Та найголовніша страва у Любліні – цибуляш. Такі собі піци з цибулею і маком. Їх готують лише у Любліні. І тоді духмяний цибульковий запах заполонює туристів. Цибуляш, запевняють, їдять навіть ті, хто не дуже полюбляє цибулю. Невід'ємною стравою придорожніх кафе є ковбаски на горонцо, улюблена страва наших далекобійників. Як і українці, поляки люблять пиво. Туристам пропонують тепле з корицею, гвоздикою чи кардамоном. Комусь подобається, а хтось надає перевагу холодному. І ще про гостинність мешканців Любліна. Туристам тут раді. Зачувши українську мову, згадують кілька наших слів і намагаються підкреслити свою причетність до України.
Наталя Стецюк, Антон Киричук, спеціально для програми «Провінційні вісті» із Любліна.
З шістнадцятого до шостого травня на Тернопільщині відбудеться всеукраїнська акція «Серце до серця». Проходить вона в області вже всьоме. Щоразу, кажуть організатори, до акції долучається все більше людей. В минулі роки на зібрані гроші для Тернопільської обласної дитячої лікарні купили обладнання для визначення слухового потенціалу, рівня кисню в крові та досліджень очного дна навіть у новонароджених дітей, а також інсулінові помпи для дітей, хворих на цукровий діабет. Цьогоріч організатори акції хочуть забезпечити такими помпами ще більшу кількість дітей. Вартість одного такого пристрою від двадцяти дев'яти до сорока тисяч гривень.
Сьомий рік поспіль в Україні проводять благодійну акцію «Серце до серця». Щороку до неї долучається все більше людей. Будь-яка допомога важлива. Найголовніше – це небайдужість і бажання допомогти. Минулого року в результаті акції «Серце до серця» на Тернопільщині закупили і передали дітям п'ять інсулінових помп та витратні матеріали до них на суму сто сорок шість тисяч гривень.
Ці пристрої носять індивідуальний характер, які спрямовані на допомогу дітям, саме хворим на цукровий діабет, дітям певного віку, маленького віку від двох до п'яти років. І на сьогоднішній день ми маємо позитивні відгуки від батьків, які використовують це обладнання для підшкірного введення інсуліну своїм дітям. Ну, звичайно, хворобу це не вилікує, але це дасть можливість полегшити стан дітей, полегшити постійні введення ін'єкцій, тобто травмування.
Цього року організатори акції «Серце до серця» збиратимуть гроші, аби для хворих на цукровий діабет дітей знову купити інсулінові помпи, пристрої для автоматичного постійного підшкірного введення інсуліну. До акції планують залучити більше тисячі волонтерів, учнів, студентів, членів молодіжних та дитячих громадських організацій. Участь у акції можуть брати всі охочі. У школах, магазинах, супермаркетах, аптеках Тернополя стоятимуть скриньки, куди можна буде покласти гроші. Також пожертвування збиратимуть волонтери, які матимуть скриньку з відповідною символікою благодійного фонду «Серце до серця».
Акція набирає обертів. Якщо минулого року у нас був один штаб в місті Тернополі, в молодіжному методичному центрі, то цього року у нас вже буде три штаби Один штаб буде на базі і в приміщенні молодої просвіти, і другий штаб в молодіжній організації «Пласт», і третій в молодіжному методичному центрі. То також у нас цього року буде створено у всіх районах області штаби акції. То до нас долучаються також громадські організації з районів. То кількість волонтерів плануємо цього року збільшити з шістсот, як було минулого року, до тисячі.
Кращі волонтери акції «Серце до серця» влітку зможуть відвідати музичний фестиваль «Вудсток». Разом з польськими волонтерами сплавлятися на байдарках по річці Дністер. Двоє кращих волонтерів поїдуть в тур шістьма країнами Європи.
Ми заохочуємо, десь запрошуємо всіх стати волонтерами по мірі можливості, чи це учні, чи це студенти, чи це старші люди. Також хочеться відмітити, що в нас в області десь не було тих меценатів, великих, скажімо так, волонтерів, які б внесли великі суми грошей, але попри те все є багаті люди, і також заохочуємо тих багатих людей, таких меценатів, які би могли десь внести ті свої кошти для, ну, для дітей.
На Тернопільщині акцію «Серце до серця» організовує управління у справах сім'ї та молоді Тернопільської облдержадміністрації спільно з Всеукраїнським благодійним фондом «Серце до серця».
Творчий вечір композитора Юрія Кіцили, присвячений пам'яті поета, уродженця Тернопільщини Володимира Вихруща, відбувся у Тернопільському обласному академічному драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Поет і композитор разом створили чимало пісень, і навіть після смерті Володимира Вихруща творча співпраця талантів не зупинилась. Юрій Кіцила продовжує писати музику на вірші поета та, починаючи із двотисячного року, проводить вечори пам'яті, де лунають їх спільні твори.
Вечір пам'яті поета Володимира Вихруща у Тернополі зазвичай проводили на початку першого місяця весни, адже день народження поета припадає на четверте березня. Цьогорічний концерт вшанування Володимира Вихруща п'ятого березня відбувся у столиці.
Концерт цей пройшов у Києві в спілці письменників України. Пройшов дивовижно тепло, пройшов дивовижно успішно. І тому Юрій Вітольдович Кіцила вирішив зробити подарунок тернополянам сьогодні і повторити цей концерт.
Заслужений діяч мистецтв України Юрій Кіцила уже поклав на музику чимало віршів Володимира Вихруща, якого не стало ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Композитор стверджує, що і далі знаходить все нові рядки поета, які продовжує перетворювати у пісні. У цьогорічному концерті додалися вірші іще одного автора.
Важливо, на мою думку, це те, що цього року це значно ширші рамки такого вечора, бо не лише звучить поезія Володимира Павловича Вихруща в музиці, але і Поезія геніального, геніального поета, я підкреслюю поета, Олександра Івановича Білаша, тому що всі знають Білаша композитора, всесвітньо відомого. І, напевно, не така велика кількість є людей, обізнаних з його поетичною творчістю. А Білаш саме є і чудовий поет.
Те, що увечері пам'яті Володимира Вихруща зазвучали не лише його пісні, сина Володимира Павловича Анатолія Вихруща не образило.
Знаєте, це своєрідний подарунок тернополянам і, мабуть, урок, тому що завжди є якась конкуренція, завжди є якесь протистояння тихе. А я завжди говорю про те, що талановитим людям завжди вистачає місця.
Вірші поетів, покладені Юрієм Кіцилою на музику, прозвучали в залі обласного драматичного театру імені Шевченка під акомпанементом рояля самого композитора, а також скрипки та віолончелі вихованців Тернопільського музичного училища. Того вечора публіці запропонували чимало прем'єрних творів.
Найголовніша прем'єра та, що в Тернополі об'єдналися видатні виконавці, співаки, вокалісти, які відомі у світі. Це народний артист-соліст Київської національної опери Микола Коваль, це заслужені артисти Мар'яна Лаба і Олег Лихач з Львівська національна опера і Львівська обласна філармонія. І, звичайно, що без наших видатних співаків тернополян неможливо обійтися.
Підтвердженням того, що творчий вечір Юрія Кіцили, присвячений пам'яті Володимира Вихруща, і справді сподобався тернополянам, став вщент заповнений зал.
Це остання інформація випуску за хвилину. Вашій увазі прогноз погоди на четверте квітня. Я, прощаючись, бажаю вам приємного вечора. Дякую, що з нами. До побачення.